Як просто розмножить фундук? Ось покажу вам на прикладі чудового сорту Гордієнко. І потім все це підкопуємо. Важливий момент, бажано місце пригину пошкребти легенько ножом, щоб у нас активно почала тут утворюватися коренева система. І потім в процесі вегетації саджанці у нас вирівнюються вертикально, і осінню ми до них повернемося. Ось так просто всю поросль пригнули і будете мати свої чудові саджанці. І в кінцевому результаті маємо таку картину. Ось маленьку поросль вирізали, більшу попригинали. Ось так воно виглядає. Тут уже в прикопаному виді виглядає так. Ось так дуже просто, дуже легко можна розмножити хороший сортовий фундук.